Друзі, всім доброго ранку. У нас 6:10 вже на годиннику ранку. І ми будемо готувати Давіда до садочку. Так би мовити, вриватися в цей новий день. До речі, всіх вітаємо з Новим роком. Бажаємо всім щастя, добра, любові, миру, щоб всі ваші бажання якомога скоріше здійснилися. Тому ще раз з Новим роком, всім гарного дня і розпочинаємо наш день.
Друзі, всім привіт! Ми вже завели Давидика нашого в садочок. Уже другий день сьогодні він в садочку, до того місяць не ходив. Ну що ж, канікули такі в нього були. Трішки хворів, трішки свята. Ну, вже розпочали з нового року новий сезон садочка. Самі зайшли по дорозі ще в магазин і побачили досить таки цікавий чай. Я на днях читала, що морва, виявляється, є досить корисною. Раніше не знала, знала, що бузина, імбир, кориця і тому подібне, а це, виявляється, морва є корисною, особливо для імунітету. Ну там взагалі безліч властивостей в неї позитивних. І в магазині сьогодні випадково побачила ось такий цікавий чай. Тут морва і кориця. Почитала характеристики. Спробуємо як для різноманіття. От уже зробили чай цей в таких пакетиках. Я буду чай, Дімончик собі каву. Ну і каша ранкова. До каші зараз додамо ще фрукти, банани і будемо снідати. І усім бажаємо смачного! Син тут вчора будував лего з його всім поповненням новорічно-різдвяним. Всі ці будиночки, все є в пріоритеті і надалі. Бабуся тут ще одну кашу готує. У нас вже третій заход каші зранку. Зранку була перша каша для Давіда, друга для мене і третя для бабусі. Такі кашоїди. Дімончик, ти кашу їсиш сьогодні?
Звісно.
Що будеш снідати?
Кава. Самий лучший сніданок. Кавусь.
Дімончик тут собі кавусю мішає, він не обманює, він таки правду каже. На дворі у нас сьогодні дощ, мряка. Така погода осіння, а не січнева швидше всього. Мокро, сиро. Досить неприємно, але хоча б вітру нема. Бабуся тут ще каже, що ну його наші каші. Справжній сніданок українця має виглядати так.
Сміши.
Так, до каші нашої вже додалися банани. Ще додаю от горішки. Діма захотів ще з горішками. Ще Давид у мене вже кілька днів просить зробити йому желе, але желе з ківі. Зелене просить. Ну, думала купити сік. Але ж такого не буває, щоб зробити желатином соку з ківі. Не знаю, не бачила принаймні ніде. Ось взяли таку галеретку зелену. Зараз зробимо. Собі сьогодні добавлю ще варення таке малинове замість горіхів. Горіхів не хочу. І взагалі кашу ми досить таки полюбляємо на сніданок. Взагалі я не дуже полюбляю таке желе, через те, що це є ненатуральне, тим паче для дитини, але як разова акція може бути. І так як хто вже захотів прямо лише зелене з ківі, ну, буде агрус, але тут не зрозуміти по кольору, чи це агрус, чи це ківі. Ось така краса. Не буду наливати повну банку, щоб воно було таке твердіше, трішки густіше, щоб не розвалювалося. Зараз воно остигне. Зараз воно остигне і розлию в тарілочки. І Давид прийде за садочка, вже буде йому смакулька. Ну що, чай наш готовий. Ось такий гарний вийшов.
Смакота.
Смакота. Діма тут з мене сміється. Каже, що я трав'яний чай п'ю якийсь непонятний. Ну, взагалі аромат стоїть на всю кімнату. Кориця дуже пахне, має такий насичений аромат. От так він. Ті, хто п'ють каву, не розуміють тих, хто п'є чай, то ще й трав'яний. Кориця пахне на всю кімнату, а смак, ну, смак листочків. До речі, тут в складі не квіти, не плоди морви, а самі листочки морви, морви білої. Ну, смак листочків <laughs> морви нагадав смак з дитинства, коли хворіли, і бабуся робила чай з листочків малини, смородини. Ну, то от, можна сказати, смак ідентичний, лише пахне корицею. Ну, можливо, для імунітету буде плюсик. От щойно помили Давидовий візочок ще. Все вимили, постирали, колеса помили, зібрали.
Все вимили, зробили чистенького. Давид уже на ньому не їздить, уже великий. Весною уже йому буде 5 років. Вже не до коляски <laughs> хлопчикові. Будемо продавати. Хочемо виставити на продаж візочок Давидовий. Гарно нам прослужив. Ми задоволені, досить непоганий виробник, модель. Ну, взагалі задоволені, колеса великі, зручні, їздила навіть по снігу минулого року. В пральній машині зараз якраз весь цей верхній козирок, матрасик і колеса вимиті, багажник вимитий, все чистеньке, рама чистенька. Зібрали весь набір, чехол на ноги, парасолька до неї ще йде, дощовик, ну, все, що було в наборі, підстаканник, до речі, ще був. Все, що було в наборі, так і плануємо продати. Далі будемо планувати велосипед на весну вже. От, продамо візочок, приглянемося до велосипедів, будемо вчитися весна, літо їздити на велосипеді. Ще далеко ходити лінується, важко, проситься на ручки, ну, зимою трішки важче. А влітку то самокат і будемо дивитися на велосипед. Подивимося, як буде з велосипедом, чи сподобається, чи ні. Ну, поки самокат подобається, але на самокаті йому цікаво не так самому їхати, як він стає собі на самокат, просить, щоб його штовхати. Ось так він відпочиває, коли втомлюються маленькі ніжки. А ми збираємося по Давида в садочок. Уже у нас друга година. В нього вихователька працює до третьої, а далі загальна група, так як у них на групі одна вихователька, нема іншого вихователя, потреба в працівникові. Далі їх після третьої години до шостої вже зводять в чергову групу. І так. А так він от сьогодні на своїй роботі, як ми жартуємо, кажемо. Ну що, ми забрали Давида, ще трішки чекала його довго. Він ще якраз мав підвечірок. То дочекала, поїв і прийшов. Бабуся ще з нами. Зустрілися, вона ходила в магазин саме. І от, по дорозі додому всі зустрілися.
Скажи їм, що подвічорок.
І хлопці. Що маєш, син?
Давай. Ти?
Прямо только колеса відірвались. Диви, яка смішненька.
Покажи он.
Вон на камеру.
Давид обожнює, якщо його зустрічати за садочка з подарунками. Якщо не подарунки, це має бути мінімум сік. Він після садочка хоче пити, набігається, там награється. І як мінімум його потрібно зустрічати з соком. А якщо це ще подарунок, то це взагалі супер. Сьогодні купили машинку, були в магазині, йому то радий.
Може, ти не науч?
Ми всі сьогодні в чорному,
Пройдіть хоч так трошки.
Ну добре.
як з фільму «Бригада».
Люди в чорному.
Да. І бабуся в чорній куртці, і Давид, і папа всі в чорному. На дворі дощик іде, до речі, такий. Він весь день то сонце, то дощ. Приїхав. На вихідні обіцяють трішки похолодання, сніг, а близько 19 січня
Там у мене було все тільки так.
ніби сніги і морози мають бути.
Садику було так само.
А вже хлопці на руках додому йдуть. Ми вдома. Давидик ліг спати. Втомився щось сьогодні трішки в садочку, ліг спати, а ми готуємо вечерю. Сьогодні на вечерю запланували м'ясо по-французьки. Коханий ходив в магазин, купив ананаса, і в нас буде м'ясо з ананасом. Ось уже заготовка, так виглядає. Тут куряча відбивна, а тут свинини відбивна. Давид любить більше курячу. Це для нього ділянка, а це для нас. Так гарно виложили ананас. Порізали цього разу такими товстішими шматочками. Бо Діма купив такого гарного великого ананаса, то буде супер соковито. Тут поверх ще маю посипати сиром, зараз потру. І в духову піч хвилин на 30 при температурі 180.
Давай.
І так, м'ясо я вже дістала з духової печі.
Дивись, дивись.
Ось так вийшло. Це куряче на білій тарілці, а це свинина. Сир розтанув, все запеклося. Приготували ще гарнір, зробили салат. Такий з різної травички в нас ще залишилося з Нового року. Рукола, салат, авокадо, помідори, перепелині яйця ще мали. Ось така смачна та ситна вечеря у нас сьогодні вийшла.
Ну, то там та вечеря вон тільки в тебе видна. В мене теж все є. Мама, не переживай.
Голодним не лишився.
Голодним не залишишся.
І мені теж вділили. І бабуся тут ще з нами є теж. Сьогодні всі будуть ситі, ніхто голодним не залишився. Всім дякуємо за перегляд. І па-па!
Смачного і до нових зустрічей.
До нових зустрічей!